Слава Господу! Як то є дуже добре, що ми прийшли на це місце, щоб підкріпити нашого внутрішнього чоловіка. Слава Ісусу! Як переді мною брат читав, що в дійсності Христос наш є хліб життя. І як сказав Ісус, що воля мого Отця є та, що хто бачить Сина, хто вірує в Нього, щоб мав вічне життя, і я його воскрешу. То є мета нашого життя, це утримати це вічне життя. Це є той дарунок, вічне життя. Ось. Але перед тим має це й бути плід наш, це є святість. Алілуя. Ось. І як сказав апостол Павло <coughs> свого часу, каже, за славною Євангелією блаженного Бога. Слава Господу, яка, каже, мені ввірена. Знаєте, любі мої, наш Бог є блажений, Він багато довготерпеливий, Він любить усіх людей і хоче, щоб всі люди прийшли до покаяння, до пізнання правди, щоб мали всі вічне життя. Він дуже довго терпить, його така благість є добра до людей. Ось. І ця Євангелія, написано, що вона є славна. Вона є славна, тому що Божа слава, вона передається всім, хто вірує в нього. Хто увірує, ті будуть мати Божу славу у вічності. Там ми побачимо цю красу, цю славу. Бо до, до того і каже Павло, що Бог нас покликав до досягнення слави Господа Ісуса Христа. До того ми є покликані, улюблені. Слава Ісусу! І дійсності, як тут же переді мною брат читав, і мені так впало в дійсності до серця, що Слово Боже нас підкріпляє. Як колись говорив Христос, що не хлібом самим, тобто тим тілесним, земним хлібом буде жити людина, але кожним словом, що походить <coughs> із уст Божих. І це є приємно нам слухати це Боже Слово, підкріпляти себе і утішатися Божою благодаттю, зміцнятися нею. Я хотів з Божою поміччю зачитати Євангелія Івана. Це буде чотирнадцятий розділ, тринадцятий і нижче вірші. І коли що просити ви будете в імення моє, то вчиню, щоб у Сині прославився Отець. І коли будете в мене просити, чого в моє імення, то вчиню. Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте. І вблагаю Отця я, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував. Духа правди, що його світ не може, прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо він при вас перебуває і в вас буде. Я не кину вас <coughs> сиротами, я прибуду до вас. Ще недовго, і вже світ мене не побачить, але ви мене бачити будете, бо живу я, і ви житите, і ви жити будете. Того дня пізнаєте ви, що я в своїм Отці, а ви в мені, а я у вас. Хто заповіді мої має та їх зберігає, той любить мене. А хто любить мене, То полюбить його мій Отець, і я полюблю його, і об'явлюсь йому сам. До цього місця. Слава Господу! Любі брати і сестри, як це є добре, що ми можемо підкріпляти себе. Ми прийшли на це місце, щоб молитися, як тут молитовне є служіння. І Ісус нам дає таку чудову обітницю, чого будемо просити в Отця ім'я Ісуса Христа, буде нам дано. Слава Ісусу! Господь хоче кожному, яку має кожен потребу, подати, благословити. Як казав Яків, каже, ви не маєте тому, що не прохаєте, каже. Прохаєте і буде вам дано, каже Ісус. Ось нам треба просити. А найбільше, що Господь хоче нам дати, каже, і Він нам вже дав, слава Ісусу, це Духа Святого, Духа Утішителя, що світ його не бачить, не знає, немає в них Духа Святого, каже. А каже, а Він, каже, Дух Святий буде в вас, каже, буде аж до закінчення віку. Дух Святий не залишить своєї церкви, Він буде своїм народом, слава Йому. І тому, як нам важливо, брати і сестри, перебувати в єдності Духа Святого. Як ми, коли закінчуємо служіння, ми кажемо, єднання Святого Духа хай буде з нами. Це так важливо, щоб мати це тісне єднання з Святим Духом, мати єднання з Його благодаттю. Як колись, знаєте, як Павло казав там в своєму посланні до Галатів, у остатньому розділі шостому, він там каже, що каже, благодать Господа Ісуса Христа, каже, хай буде з вашим духом. Ось, Бог хоче, щоб та благодать завсіди була з нашим духом. Щоб ми, знаєте, коли ті всі тривоги, ось, щоб ми не впадали в ніяку паніку, щоб ми не тривожилися. Ісус каже, хай серце ваше не тривожить, не тривожиться, віруйте в Бога, і каже, і в мене віруйте, каже. Багато є осель в домі Отця мого. Бог нам ті оселі приготовив, і Він, Дух Святий, нас доведе до тої цілі, до вічного життя. І важливо нам, щоб ми перебували в святості, щоб ніколи Духа Святого не засмучувати Його, ніколи Його не засмучувати, дати свободу для Духа Святого. Каже, де Дух Господній, там є свобода, там є легко в душі. Ось ти відчуєш, що ті тягарі гріха, беззаконня з тебе впали. Ось, як там до євреїв написано, каже, скиньмо всякий, каже, гріх, що нас, каже, запинає, заторможує нас, той каже, скиньмо всякий гріх. І то ту дорогу, то поприще будемо приходити, каже, достойно, взираючи на начальника і виконавця віри. Ми маємо скинути всякий тягар, щоб нам було легко в душі, брати і сестри. Ось. Ось, а саме легкість стає, коли з нами є Дух Святий. Як з ним добре, добре перебувати з Духом Святим. Ось, Він нас утішає, ось є ті пророцтва, і написано, пророцтво є для Втішення церкви, ось для збудови церкви, ось коли Дух Святий промовляє, і воно збувається, бо то каже Господь під помазанням Духа Святого. Слава Богу! І тому, любі мої, ми є по правді благословені Богом, що ми маємо ту блаженну Євангелію, ось, маємо ту славну Євангелію, що ми прийняли її в серце, що це Євангеліє злучилося з нашою вірою. Це велика милість, що Бог нам дав таку віру, що вона злучилася з нашою вірою, що ми так прийняли і увірували. Ось. Але це не означає, що нам треба розслаблятися, каже. Апостол там до євреїв каже, щоб ми були особливо уважні до Слова Божого, щоб нам не відпасти. Ось. Навіть так, знаєте, знайомі з людьми зустрічаюся і каже, як то каже, добре, що Слово Боже проповідується, каже, і каже, і воно каже, віра йде від слухання Слова Божого. Я навіть дивлюсь, що багато людей теж так говорять і послання до римлян, знаєте, я, мені дуже приємно, що багато людей читає Слово Господнє. Ось, і знаєте, хочеться дійсності люди, які мають Біблію, щоб всі витягнули, знаєте, з тих полиць, де вони мають ті Біблії, щоб там не було пороху, а брали в руки і читали Слово Господнє. Ось. А тільки ця книга єдина доведе людей до спасіння, ось, вона тільки єдина доведе. Знаєте, як мені колись один колега армії подарував Біблію, там, і він написав мені таке, знаєте, таке вітання, чи як то можна сказати, каже, він каже, не заставляй себе, каже, любити Ісуса Христа. Каже, а углубся, каже, в Слово Боже, знов і знов. Тоді тобі сказати рішуся, що твоя любов до Нього полється знов і знов. Коли ми углубимося в Слово Боже, коли ми побачимо, як який добрий є Бог, що Він свого єдинородного Сина дав в жертву замість нас. Ми це заслуговували, це покарання понести. Ми були грішні і нездібні, і цей перворідний гріх від Адама зійшов і на нас, знаєте, тому що написано, як в одному чоловіку Адамі всі згрішили, написано. Ось, через його непослух гріх прийшов на все людство. Так через послух Ісуса Христа прийшла праведність, оправдання кожному, хто вірує. Слава Богу! Ось. І коли ми углубляємося в Слово Боже, то, то, що так Ісус страждав, що Він так кров пролив, в дійсності тече любов наша до Нього. Кажемо, Господі, в дійсності нема так, такого, як Ти, що так нас сильно любиш, нами піклуєшся, ось, і нас не залишаєш. І тільки наша надальше та жажда жити для Господа. Слава Ісусу! Ось. І навіть ці роки, які нам Бог продовжує, ми маємо це цінити для Господа. Ось, не розслаблятися, не розслаблятися. Знаєте, як собі ви знаєте, що пару років той перитоніт, що дійсно, як лікар казав, крок було до смерті, ось. Але Бог ще установив, щоб ще возвіщати Євангеліє. Я дуже вдячний. Ось. І знаєте, я так собі ще теж пам'ятаю, теж в лютому, ось, В цьому році ось двадцять років збувся, і в мене теж була аварія. Ось я давніше казав, браття знають. Ось і, так знаєте, смерть вона не дуже, не є страшна для дітей Божих. Знаєте, то так приємно, так дух, знаєте, так легко, так рвешся до світла, так іде, так ішов, знаєте, до світла. Ось, але вчув голос, каже, тобі ще рано туди, ти ще маєш потрудитися для моєї слави. Ось мені тоді було двадцять вісім років, то було у дві тисячі першому році. Ось, каже, тобі ще рано. І знаєте, я так собі згадую, ті двадцять років, тепер від, від, ну, сьогодні то сповнилося двадцять років. Ось, і я собі так думаю, Господі, що я ще зробив для Тебе? Як я тружуся для Твоєї слави? І так ми всі маємо задати собі питання, що кожен з нас має свою якусь ціль, якесь бажання, стремління трудитися для Бога. Бо той наш вік, як каже Давид, він дуже короткий ось, дуже короткий, як п'ять, п'ять ладонь на, на руці, наш вік короткий. Але ми маємо його використати для Господа, для Його слави. Не давати поводу ворогам Господнім зневажати ім'я Господнє, а жити ми маємо в святості, ось, товаришувати з Духом Святим. Дух Святий нам допоможе. Він є той втішитель, коли навіть буває тяжко, ось, дуже тяжко, знаєте. Є такі переживання душевні, такі рани є душевні. Хоч як би браття утішали, і сестри, і я когось, може, утішав, і нич не поможе, знаєте. Але коли Дух Святий утішить, то момент людина стає вздоровлена. Слава Господу! Ось як тоді пам'ятаю, брат Іван тоді поставив нужду, і через сосуда було сказано: я кладу свій бальзам, свій пластир на твою рану. Знаєте, то таке було, якби, ну, не можна передати, як Дух Святий уздоровив тоді. Просто так було тяжко душі, що ніщо і ніхто не міг утішити. Знаєте, як згадується, як Йов, ось коли до його друзі прийшли. Вони як могли його утішали. Він великий переніс трудності Йов. А Йов каже, ви є жалкі втішителі, каже. Деколи ми буваємо такі жалкі, хоч ми стараємося ось, але коли Дух Святий, утішитель, утішить, то саме краще ось. І тому питання таке для кожного з нас, як ми вдома чи наєдині приводимо молитви з Духом Святим, з Богом, в своїй комірчині, ось, чи ми творимо молитви, чи є той жертівник, Дух Святий хоче, щоб ті наші жертівники були, брати і сестри, щоб той огонь там завжди горів, щоб ми підкладували ось, щоб ми не занедбували жертівника нашого молитов. І тоді, коли прийдуть тяжкі часи, коли наш жертівник буде на місці, Бог нас збереже, Він не залишить своїх вибраних, так вона не призволяще. Як колись за атеїзму, як було тяжко братям ось, але Дух Святий керував ними, вказував, як робити, де зібрання проводити, переслідували, в тюрми давали на багато літ по Сибірах. Ось, але Дух Святий оберігав. Ось, а навіть раз було таке за брата Гриця Хокнівського, Дух Святий промовляв, каже, хто з вас хоче поїхати в Сибір і возвішати Євангелію? Всі мовчать, знаєте, то, то були десь, я не знаю, там тридцяті роки чи які, чи сорокові, що то гонення за брата Гриця. Ось всі мовчали, і Бог каже до брата того е, Я його вже забув фамілію, перепрошую. Ось Дух Святий каже до нього: ти, каже, там підеш, каже, де річка Лена, каже, і там ти будеш возвіщати. І тоді його зловили, ті ен ка ге бе прийшли і відправили в Сибір. І там він возвіщав, і там багато увірували, там утворилися, ну, люди, які полюбили Господа іскрено, побачили, що є дійсно Бог живий. Бог має і там, знаєте, в тих всюди куточках землі людей, яких він хоче спасти. Ось, і він деколи посилає тих Петрів, ось, посилає. Хоча ангел міг би Господній Корнилія спасти без Петра, але він так не було дано. Бог це дав теж місію тим людям. Ось каже, іди, каже, і пішли за Петром, і він скаже тобі слова, якими ти спасешся і твій дім. Слава Ісусу! Це є слова спасаючі, це є слова Євангелія. Тому, любі мої, ми ніколи не маємо унивати, впадати в журбу, бо ми по милості Божій маємо таке служіння, що нам не треба унивати. Це служіння оправдання, що Бог оправдав нас, все нам простив. І, і сьогодні теж Він закликає всіх людей, щоб, каже, Ісус, який не знав гріха, щоб всі примирилися з ним, він закликає. Апостол Павло каже, ми як посли возвіщаємо, щоб всі люди примирилися з Богом і стали праведними через дорогоцінну кров Ісуса Христа. Слава Йому! Тому ми ще коротенько помолимось. Амінь. Хвала Тобі.